Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Повітряні сили відзвітували про те, як минула ця ніч. Мінус одна ракета. Уночі першого вересня дві тисячі двадцять третього року ворог завдав удару крилатими ракетами «Калібр». Зафіксовано пуск двох ракет з акваторії Чорного моря, район Феодосія. Одну ракету вдалося знищити, інша влучила в одне з приватних підприємств на Вінниччині поблизу аеродрому. Пошкоджено майно, приватні авто, пораненим надається допомога. Телеграм-канали пишуть, що били по наведенню високопоставлених кротів, які щось знали. Підприємство цивільне, воно не використовувалося для військових призначень. Зрадники не завжди все знають. Залужний в ярості, якщо інформація про прізвище крота підтвердиться і убитий СБУшник був правий, але не встиг доказати, зрадника чекає кінець. За перехопленням окупантів вони готують масований удар по Україні, тому, будь ласка, реагуйте на всі повітряні тривоги та бережіть себе. А зараз по порядку. Понад сорок бомбардувальників готують до масованого вильоту вперше за весь час війни. Така кількість може бути піднята в небо. Ціль може бути як центри прийняття рішень, Банкова рада, так і військові об'єкти, в першу чергу аеродроми та склади, не виключно удари по енергетиці. Крім того, експерти сходяться на думці, що може бути нанесений удар по дніпровських мостах, в тому числі по Київському мосту Патона. Якщо всі сорок бомбардувальників здійснять постріли разом із Чорноморським флотом, у небі може бути до двохсот ракет, що дуже сильно перенаситить нашу систему П П О. Паралельно з цим з самого ранку лунають вибухи по всіх аеродромах Російської Федерації, що зриває плани росіян. Від осені окупанти вже кілька разів змінювали тактику обстрілів України, атакували по понеділках, потім масово атакували кожні два дні. Зараз росіяни розпочали комбіновану тактику з використанням вночі дронів, а зранку ракет. За словами експертів, ворог постійно експериментує, намагаючись прорвати українську П П О, але тепер саме саме цими днями у росіян з'явилося ключове завдання, в якому важливу роль відіграють міста, віддалені від лінії фронту. Те, скільки триватиме та чи інша тактика ворога, залежить від завдань, які перед собою він ставить. Тактика змінюється від завдання, каже Світан. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.